Каремат-сидушка від Militex. Просте, але функціональне рішення.
Out of love and I don't know how it feels. Yeah, I swear I don't know.
Для тих, хто працює у будь-яку погоду, на будь-якому ґрунті. Cordura 1000D Brookwood у MultiCam. Стійкий до стирання, вологи та механіки. Всі шви прошиті армованою ниткою. Фурнітура Woojin Plastic. Носиться на поясі за допомогою фастекса. Стропа поліамідна, надійна. Кріплення пояс MOLLE.
She won't let me down, she won't buy my heels.
Усередині 10 мм Поліфом і 10 мм EVA. Але головне, сюди можна вставити м'який балістичний пакет. Реальний захист від уламків під час обстрілу. Захищає від холоду, каміння і бруду. А якщо треба, ще й від уламків. Все просто, все працює. Розміри 36 на 26 см. Вага 277 грамів без броні. Об'єм 74-142 см. Матеріал Cordura 1000D. Опціонально бронепакет. Militex. Комфорт, який захищає.